Є удар і з лівої зараз забиває з дальньої дистанції. Який же м'яч Андрій Сорока відзначається в нашому матчі. Ну що ж, є від... Лідер в атаці.
Хвилину матчу. Остання хвилина гри. Ну і подивимось підсумково, як завершиться цей матч. А завершується ще одним голом. Вільчинський Максим забиває в дев'ятку. п'ятдесят дев'яту хвилину матчу. Остання хвилина гри.